Сестри Марія та Софія Сушкови – талановиті юні вокалістки з Лозової, учасниці вокального колективу Music Kids, своїм голосом підкорюють серця слухачів. Їхню майстерність помітили й відомі українські артисти. Дівчат запросили виступити разом із народною артисткою України Оксаною Білозір на її сольному концерті, а також благодійному творчому вечорі Олександра Злотника. Відео з виступами Марії та Софії потрапили до рук співачки Тетяни Піскарьової, яка запропонувала сестрам співпрацю та допомогу у просуванні на великій сцені.
Дівчата виступали на сольному концерті Оксани Білозір. Було дуже багато іменитих гостей і саме зірок української естради, але дівчата були у цей час на сцені. Це дуже великий досвід для нас. Ну, я пишаюся дівчатами. Ми працювали разом з Тетяною Піскарьовою над їх виконанням, образами і так далі.
За словами керівниці, вона дуже пишається дівчатами, їхньою наполегливістю, працьовитістю та любов'ю до музики.
Має назву Music Kids. Наразі у дівчат є дві сольні пісні, створені конкретно під них. Це пісня «Тато» та одна пісня на двох. І зараз йдуть репетиції, буде і сольна прем'єра другої пісні у Жовтневому палаці у Києві.
Окрім музики, сестри ведуть активне життя, беруть участь у шкільних заходах, займаються плаванням і здобувають нові перемоги у різноманітних конкурсах.
Ви можете шматочок просто повставаємося. Просто перед нами керівник Ірина Карнаушенко. Дівчата мали такий досвід, вони виступали, підтримували наших захисників у військовій частині. І там була присутня народна артистка України Ярослава Руденка, яка запропонувала заспівати разом свій хіт «Слава нашим Зе Се У».
Сам же вокальний колектив до повномасштабного вторгнення був активним учасником різних заходів у місті, брав участь та був переможцем багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Колектив Music Kids було засновано у дві тисячі шістнадцятому році. І е, діти, це були на той час тільки діти, вони приймали участь у ну, майже кожному заході нашого міста. І я вважаю, що наш глядач полюбляв наш колектив, колектив визивав е, посмішки на обличчях у людей. Але коли почалося повномасштабне вторгнення і, звісно, зупинився весь процес, але в двадцять третьому році був запит від дітей та батьків відновити наші заняття. Всі приміщення були зачинені. Ми почали займатися у мене вдома. Я вважаю зараз, що це був гарний крок для того, щоб дітей розвивати і підтримувати їх.
Найбільшим потрясінням стала руйнація Палацу культури. Російська ракета влучила саме в той бік будівлі, де знаходився кабінет колективу. Проте учасники Music Kids не зупинилися. Завдяки підтримці управління культури та небайдужим до творчості колектива людям, юні вокалісти продовжують працювати та прославляти рідне місто на всю Україну.
У нашому місті дуже талановита молодь, і я вважаю, що ми, як керівники колективів, повинні підтримувати їх та розвивати їх здібності. Я хочу подякувати всім, хто підтримує колектив Music Kids і мене як керівника, це дітей, учасників колективу, батьків і взагалі всіх, хто нам допомагає. Разом ми творимо історію української музики.